Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про новини коротко. На Уманщині розміновують поля від уламків ракет та гранат.
Було детонування боєприпасів, вони розлетілись на велику відстань.
Хімічний комплекс для знезараження населення отримали від шотландських партнерів черкаські рятувальники.
Гарнізон рятувальників постійно покращує своє матеріальне технічне забезпечення.
Третій міський турнір з футболу стартував у Черкасах.
16 отаких команд, і ми отака.
Фрагменти гранат, ракет та набоїв виявили піротехніки під час обстеження полів на Уманщині. Ці вибухонебезпечні предмети з'явились там після російських обстрілів на початку повномасштабного вторгнення, розповів начальник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Даник. Через це аграрії району не змогли розпочати посівну, і їхні поля все літо простояли пусткою. Як розміновують українські землі, бачила наша Дар'я Шевченко.
Ось так сантиметр за сантиметром піротехніки обстежують поле. На кожному кроці тут небезпечні предмети, розповідає сапер Олексій Голосій. Виявляють усе від маленьких гранат до кількаметрових снарядів.
Ну, у разі сигналу починаємо підкопуватись, ідентифікуємо, що за ВНП ми знайшли, і транспортуємо до зони складання. Це знайшли гранату.
Граната.
Подарунки від руського міра нам.
Калібр знахідок дивує навіть досвідчених саперів, говорить піротехнік Владислав Кузьмін. Разом із напарником вони несуть снаряд вагою в півсотні кілограм. Такі боєприпаси видно неозброєним оком.
Ми йшли і здалеку побачили, що він лежить. Підійшли акуратно. Нічого не було небезпечного, ми його взяли.
Ці вибухонебезпечні предмети рятувальники знайшли протягом 3 годин роботи. Це фрагменти градів, смерчів та ручних гранат сучасного зразка. Опісля завершення робіт їх відвезуть на спеціальний підривний майданчик. Це поле навесні мало колоситися пшеницею, розповідає аграрій Михайло Кравченко. Натомість 80 його гектарів засіяні металевими уламками та бур'яном. Заробітку з цієї землі цьогоріч немає.
Коли поле не засівається, ми по-любому несемо збитки, тому що це поля орендовані в людей, і людям треба платити орендну плату. Приходилось гелікоптерами нам оце все кропить, убирати бур'яни, щоб, можливо, зараз сюди мали доступ.
Як тільки поле розмінують, його відразу засіють озимими культурами, говорить пан Михайло. Зі слів начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрія Даника, із 24 лютого на полях Уманщини виявили та знешкодили 32 тисячі боєприпасів.
Перші дні війни ворог наніс ураження по Уманщині. На превеликий жаль, Було детонування боєприпасів, вони розлетілись на велику відстань і забруднили в різній степені ті чи інші сільськогосподарські угіддя. Починаючи з весни, ми активно їх розміновуємо, щоб дати можливість аграріям засіяти культури і почати збирати врожай. Це останнє поле. Після нього ми закінчимо роботи по сільськогосподарських угіддях.
На черзі у піротехніків лісосмуги та водні об'єкти Уманського району. Вони не менше за поля постраждали від російської агресії і потребують розмінування. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
22 особи нині перебуває у центрі паліативної допомоги. Він створений на базі Черкаського обласного онкодиспансеру. У більшості пацієнтів остання стадія онкозахворювань, тож вони потребують якісного знеболення та догляду, розповів завідувач центру Максим Босенко. Про роботу персоналу та будні хворих до Всесвітнього дня паліативної допомоги, який відзначають у другу суботу жовтня, розповість Тетяна Зозуля.
Мікроволновка, електрочайник, холодильник.
74-річна Віра Саєнко показує свою палату. Сюди вона потрапила у лютому після інсульту. Півстоліття, каже, пропрацювала старшою медсестрою в онкодиспансері.
Для мене робота – це було все. Я вставала вранці, йшла на роботу і до пізнього вечора тут пропадала. Приходять мене, провідують і пацієнти.
Сумувати тут Віра Іванівна не встигає, адже приходить до інших пацієнтів на шашковий турнір.
Так знаходимо собі розвагу.
Сьогодні її суперник – 73-річний черкащанин Микола Лазаренко. Каже, у нього остання стадія онко. Хворобу виявили 2 роки тому. Останні 4 місяці живе у центрі.
Тут і уколи, і капельниці вовремя, і таблетки вовремя, а дома забудеш. А тут вовремя приносять. Я дуже благодарен, що є такий центр, що таких вже як для людей, як оце я, так, то є куди, я говорю, це старость свою обезпечити.
Другою домівкою із березня стала ця палата і для киянина Миколи Шапошнікова. Через стрес, говорить, почалися проблеми зі здоров'ям. Саме тут його змогли поставити на ноги.
В зв'язку з стресом в мене все внутрі, оце тут мене сковало це все, і я, ну, точно вам говорю, що лежав без движения. 15 марта этого года до нас прилетіла ракета, розбомбила наш дом в Київській області, і ми приїхали сюди. Я зараз ходжу на вулицю гулять, все. Чувствую я себе непогано.
<clears throat> Родственники восстанавливают дом там же, под Киев. І додому, звісно, хочеться.
Працює тут п'ятий рік та досі не може звикнути приймати у цьому відділенні дітей, розповідає сестра медична Любов Лященко.
До цього звикнути неможливо ніколи, тому що це людське горе, людський біль. І люди тут лежать приречені. Стараємося по мірі можливості їм допомогти і з медичної, і з моральної точки зору.
До навантажень і цілодобової роботи медичні працівники вже звикли, бо розуміють важливість такого центру, розповідає його завідувач Максим Босенко.
В Черкаській області приблизно 18 тисяч людей, які потребують паліативної допомоги щорічно. Враховуючи те, що було з пандемією, зараз те, що буде з війною, прикладаючи це все на наш заклад, занедбаних форм раку буде тільки більше і більше. І це все паліативні хворі. Люди у нас можуть перебувати стільки, скільки вони забажають.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Як працює хімічний комплекс для знезараження населення, показали сьогодні черкаські рятувальники. Зі слів начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрія Даника, отримали його від шотландських партнерів. Споруда мобільна, тож її можна облаштувати у будь-якому місті. В Україні таких всього три – у Черкасах, Києві та Полтаві. Більше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
За годину на території одного із освітніх закладів міста з'являється ціле містечко. Це шатро, хімічний комплекс для знезараження населення. Досвідчені рятувальники сьогодні навчатимуть молодших колег, як ним користуватись.
Після того, як на позначці загорається зелений сигнал, це означає те, що можна буде пройти і почати первинний етап спеціальної обробки.
За легендою, на території хімічного підприємства сталася аварія. Рятувальникам необхідно надати допомогу травмованому чоловіку, який без свідомості.
Кривеньке це все діло, і він повинен сам укласти буде забруднений.
Зараз обгортуємо його термоковдрою і готуємося для передачі в карету швидкої допомоги.
Ось цей хімічний комплекс складається із трьох частин. Ось тут рятувальники допомагають зняти людині забруднений одяг. Далі його обробляють від шкідливих елементів, потім перевіряють якість очищення. Другокурсники пожежної академії Олег та Максим працюють у парі. Кажуть, поки реальної загрози немає, вчитися легко.
Якщо чесно, то не дуже страшно. Нас підготовили, нам розказали, показали, як.
З кожним заняттям ти становишся все опитнішим. Чим більше таких занять, тим більше ти познаєш і вчишся. Якщо це буде в реалі, то, звичайно, буде страшно, а на таких заняттях то не сильно.
Курсанти з таким комплексом працюють вперше, розповідає начальник хіміко-радіологічної лабораторії Сергій Тоцький. Каже, за 12 років роботи на Черкащині масштабних хімічних аварій не було.
Були аварії, але не великого масштабу, тобто ми справлялися своїми силами і даний комплекс не був потрібен.
Зі слів Сергія, якщо надати допомогу в перші хвилини хімічної небезпеки, то шанси на порятунок максимальні.
Всю небезпечну речовину, яка потрапила на постраждалого або на населення, потрібно буде змивати, проводити обробку для того, щоб зменшити вплив даної речовини на організм.
Як розповів начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Даник, нині треба бути готовим до будь-яких сценаріїв.
Враховуючи ті реалії, які ми маємо, дійсно існує загроза як хімічної, так і радіаційної можливих аварій. Але разом з тим Черкаський гарнізон рятувальників постійно покращує своє матеріальне технічне забезпечення. І даний комплекс, він досить доречний як військовий, так і мирний час для захисту саме черкащан.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Громадський транспорт без музики. Від сьогодні набирає чинності закон України щодо підтримки національного та обмеження публічного використання російського музичного продукту. Про це інформує Національний комітет гуманітарної та інформаційної політики. Заборона розповсюджується на водіїв міського та міжміського громадського транспорту, а також на таксистів. Крім того, норми закону поширюються і на пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші. У черкаському громадському транспорті схожі правила діють ще з 2016 року, говорить керівник профільного управління мерії Віталій Москаленко. Заборона на російську музику в салонах маршруток прописана у договорах із перевізниками.
У 2016 році виконавчим комітетом Черкаської міської ради прийнято рішення про заборону відтворення музики будь-якої, окрім оголошень, які необхідні для інформування пасажирів. Деякі перевізники навіть повиймали магнітофони, там, тобто засоби, які можуть транслювати музику чи будь-що інше з автобусів.
Ні, громкої музики не треба. Тим більше наш воєнний час. Я думаю, що не треба.
Нормально до цього ставлюся.
Та негативно, звісно.
А чого?
Ну, чому музика? Ну, в новості можна якісь послухати, погоду там, що іменно музика. Всі водії до цього негативно ставляться. 12-13 часов сидіть тяжело.
Вчать любити тварин та правильно з ними поводитися. Так відбуваються уроки доброти у черкаських школах. Як розповіла президентка обласного благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька, за останній місяць вони провели 20 занять. На одному з них побувала Ольга Мацканич.
Коло них він сідає, потім підходить дядя із міношукачем і розміновує.
Учень першого Б-класу розповідає, хто такий пес Патрон. На початку уроку доброти в третій школі діти знайомляться з відомими тваринами.
Степан – це відомий блогер.
Потім школярі розповідають про своїх домашніх улюбленців.
У мене три собаки, один мопс, заєць сірий, дві морські свинки.
Президент обласного благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька пояснює, що важливо не просто мати тварин, а й вміти про них правильно турбуватися. Вдома школярки Мілани кіт та дві собаки. З тваринами, каже, поводиться добре.
Дуже обережно і дуже охайно, тому що якщо ми йому зробимо погане діло, то тоді він може поцарапати або зробити шкоду.
Класний керівник Валентина Юларджи додає, такі уроки доброти для школярів важливі.
Виховання почуття відповідальності за друзів наших молодших, воно є завжди актуальним. Тому такі уроки є актуальними.
Ініціювала захід обласна благодійна організація «Життя», розповідає її очільниця Оксана Савіцька. У черкаських школах такі уроки проводять уже 5 років. Нині правильному поводженню з тваринами навчають першокласників.
Ми намагаємося цей механізм знайти і своєчасно полагодити, щоб наші діти назавжди, от коли вони дивляться на котика, щоб в їхніх очах завжди залишалася доброта, навіть коли вони виростуть і стануть дорослими людьми.
Ольга Масканіч, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Відкриття Кубка міського голови ЛНЗ стартував у Черкасах учора. Це третій міський турнір з футболу. Захід є благодійним і кожна команда зробила внесок у розмірі 5 тисяч гривень на потреби ЗСУ, розповів міський голова Анатолій Бондаренко. Матчі проводитимуть у будні протягом 4 тижнів. Фінал відбудеться 28 жовтня. Переможець отримає головний приз – перехідний кубок, виготовлений за авторським проектом, який стоятиме у міськраді, розповів Анатолій Бондаренко.
Надзвичайно приємно, що з року в рік в цьому кубку беруть все більше команд. Попередній рік це було 12 команд, зараз вже 16. Ще дві мають бажання брати участь, але вже ми відмовили в заявці. Так що я думаю, що такий турнір переросте фактично у чемпіонат міста Черкаси відкритий.
У мене брат вболіває за команду «Юність», тому що він грає у старшій команді. Тому ми вирішили прийти поболівати за наших батьків та всю команду.
Син грає за команду ФК «Юність», і ми пішли підтримати сьогодні наших батьків, які грають.
Благодійність полягає в тому, що кошти, які зібрані на турнірі і взнос, який відбувається, відбувся, піде хлопцям, які захищають нашу країну.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті suspilne.media та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що залишаєтесь з нами.